Всім доброго здоров'я! Сьогодні риболовля на спінінг. Річка Прут, в планах головень, як зазвичай, буду ловити як і на коливалки, так і на воблера. Вже потрохи йде до літа, сьогодні дуже теплий день. Вода, бачу, чиста. Думаю, якийсь ключик на нього підберемо, якщо він буде навіть дуже прошений, на якусь приманку його вийде. Скоріше за все спіймати. Ну, принаймні буду робити все для цього. Таке, не гаємо час. Йдемо закидати, бродити і закидати. Але перш ніж продовжити перегляд, прохання зробити донат. Нагадаю, що збираю кошти на дрон Mavic 3 для брата Павла на фронт. Вже більше 20 тисяч зібрано, але ще потрібна достатня сума. Так що для брата від рибаків нам потрібно зібрати кошти на дрон. Реквізити на банку від Монобанка залишу і в описанні під відео, і під коментарями. Так що очікую на ваші донати. Ловити сьогодні буду на воблерки BASSik і коливалки River Play. Є в мене їх ціла коробка. Посилання на ці приманки буде під відео. Приманки хоча і дешеві, але рибу ловлять відмінно. Ну, почну з коливалки в такому кольорі Fox. Але кренки сьогодні також полетять в воду. Вже така пора, що маю вже і на них клювати. По кольору ще розберемось по ходу діла, на що він буде реагувати. Покльовка. Вже й на другому закиді була покльовка. Попробуємо його зараз доловити. Є перший. Ще такий непоганий.
Ха-ха. Ще й досить такий симпатичний. В кольорі Фокс блесна. Бачите, нормально заїв. Ну, буквально 6-7 разів закинув. Друга покльовка. Клас. Спінінг Crazy Fish Alpha до 6 грам. 2,16 довжина. Тепер кину кілька разів воблером. Кину 10 разів воблером. Кину 5 разів на яскравий, на камінь, і потім 5 разів на натуралку Аміго. Цього року на кренк, правда, ще головня не ловив. Так періодично кидав їх. Ну, особливо не впирався, але так, кілька разів кидав. На кислоту не було. Ще зашвидко, десь в червні він почне працювати. Покладу натуралку Аміго. Ні, на кренк покидав, покидав. Поки тишина. Ще потім будемо повертатися до них. Цього року весна холодна.
Так, більше 10 раз кинув на два воблерки. Якщо б він мав бажання, то хоча б покльовку мав. Покладу просто золотисту. 2,2 грами міл. Є ще один клас. На золотисту. Ну, дві штуки вже є. Травень, вода чиста, його вже потрібно ловити. В нормальній кількості. Три покльовки, дві реалізував. Навіть дуже непогано. Папа. Спінінг бублик. Не кажу, що величезний, але вже. Але, ух ти, це вже гарний, з таким ударом взяв. Дивіться, як гарно спінінг відпрацьовує. Як батіг вигинається. Хлопці, риба гарна. Риба гарна. Ах, красень. Червоні плавники. І в підсаку. О! Це вже рибина симпатична, правда? Ха-ха. Клас. River Play в золотому кольорі.
Цього вже можна зважити і сфотографувати. Ну він як, нормальний. Ну 500 грам повинен мати. Ось на золотисту клюнув. Дивіться, кормиться він. Відригнув якісь водорості. Клас. Зараз зважу швиденько. 805. Ну це з підсачком. Підсак зараз віднімемо. Ну, десь 600-650 грам. Ну, гарний вже. 805 грам з підсаком. Йдемо відпускати цього кубанчика невеликого. А, класна риба. Ух ти! Яке прискорення дав. Ну що, йду продовжу закидати. Тут на цій течії, думаю, ще є такий. Ще з півгодини тут попираюсь. Ну, хвилин 20. Може якраз. А, забув зважити підсак. Ну, 100 з чимось грам важить, 150 грам. Голова від підсака, але чіпляю його до рюкзака. Ось тут магніт. Кажу, плюс через те, що він легенький дуже. Голова велика, а важить всього 150 грам. На течії взяв, він вже жвавий. Добре, що трохи тут позакидаю. Як буде риба, включу камеру. А ні, переходимо далі. Друзі, щойно лише виключив камеру. І знову такий потужний удар. І знову, ну цей менший, але також нормальний. Такий десь грам 400.
Чуть-чуть менший цей. Ну, цього важити не буду, але думаю, грам 400 він точно має. Ну, трохи менший за попереднього. Пливе. Шкода, що всі покльовки чогось поза камеру. Тільки виключаю камеру, зразу клює. Але це таке. Головне би клювали. <laughs> Маленький, але бачите, також заїв. П'ятий для кількості. Зараз йду на вище плесо, там половлю. Вода чиста, але рівень ще достатньо високий. Щойно була перша покльовка на кренк. Але не засікся. Є. Кренк такий сьогодні. Ух ти, важкий, важкий. Важкий. Або забіг зловився. Та забіг. Ай, який грубенький. Він підбагрився другим гачком. Та непоганий, непоганий. На кренк. Аміго. Клас. Ха-ха-ха. Була покльовка і доловив. Може той самий, може інший, але проводка повільна. Ну, тут течія так на знос по чуть-чуть. Клас. Це який сьогодні шостий чи сьомий, але риба вже грубо ловиться. Один дрібонький.
Все. Кренки вже можна ставити. Ну що, пройшовся тут на цей перекат. Мав дві покльовки і одного спіймав. Такий також непоганий, грубенький. Вже на кренк <laughs> перший. Зараз іду тут ще на одному перекаті і додому. Непоганий улов, вже головні почали клювати грубі. Груба риба на пруті почала клювати. І це мене тішить. І шакренки вже включились. Зараз ще думаю на коливалку. Ставив колір Fox, з якої я починав риболовлю. Зараз тут на цьому перекаті пройдусь. І все. На сьогодні вистачить. Ох, покльовка зразу. Знову. Нічого собі. Щось не крупне. Два рази атакувала за проводку. Покльовки є. Ух! <laughs> Хотів сказати, покльовки є, але холості, і зразу покльовка і зловився. Дрібний. Сьогодні який сьомий. 2,5 години походив по пруті, 7 головнів спіймав, покльовок ще трохи було, але вже почав клювати грубший. І покльовки вже такі справжній потужний удар. Посилання на приманки буде під відео. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. І до зустрічі!